В такий час, е, крім того, що людям потрібна робота е, в такий тяжкий час, і людям потрібно е, закривати всі ці наслідки взривів. І просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу.
Дуже любив людей і завжди казав, що в кожній людині є чомусь повчитися, хоч то прибиральниця, хоч то директор. Є риси, яким треба повчитися в цих людей. Він зайняв чітку позицію, допомогу людям і допомога Зе Се У. Дуже багато він ремонтував машин, весь час ракети летіли, то за березень місяць і на початку квітня він засклив безкоштовно людям малозабезпеченим, більше як сто шістдесят адрес засклили. Потім, коли дванадцятого квітня в нас перебили водогін, то він два місяці возив воду з скважини, технічну воду возив людям після роботи.
Це людина, яка від бізнесу перва, буквально через годину якусь після обстрілу, з'явилась на нашу територію, да, знайшла керівництво лікарні, сказала, що вона може нам допомогти. Через там чотири дня склопакети хірургічного нашого корпусу були восстановлені, зроблені заводом ADISEM. Дмитро сам в цьому приймав участь, сам взяв ту ж рулетку, да, пройшовся по всім відділенням, зняв розміри. Це все так, був учасником цього всього.
Десь дві-дві з половиною неділі вже операційні були засклені всі. От. Хлопці робили з утра і до, до, тем, до, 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 до темна. І Діма з ними знаходився тут, ну, Тож, так же само. Е, Дзвонив на, на підприємство, щоб там десь не задержували ті бригади, які ну, виконували роботи. Тобто ч- чоловік, е, як сказав наш головний врач, ну, ну це, це золота дитина.
З такими людьми е, комфортно і приємно спілкуватися. І е, більш того, е, з такими людьми знаєш, що е, іноді договору не треба, е, достатньо слова.
Коли звільнили Херсон, він з військовими одинадцятого листопада поїхав, повіз харчі, знаряддя, ну, генератори якісь там для заправки, медикаменти. Потім вони почали їздити, розміновувати Снігурівку. Я просила його: сину, ти в мене єдиний син, не їдь. А він мені казав: мам, там також чиїсь діти, я не можу робити вигляд, що нема війни, я так не можу жити. І двадцять п'ятого березня двадцять третього року вони підірвалися. Від машини лишилося тільки два сидіння. Один хлопець, Саша, в Одесі, він до сих пір на милицях був на похованні Діми, а іншого викинуло і Діму. Нам він не сказав. Це ми дізналися вже після гибелі його. Для нього не було що те, що він не може зробити. Хоч це програма, хоч це станок, він все вивчить і досконало все зробить.
Навіть не скажеш, що це був чоловік, е, людина одної справи.
Так, він все знав, все.
Це багатогранна людина, багатогранна, багатостороння, П В Х, вікна, склопакети, мастіки, якісь комплектуючі, гараж, машини, колеса, все, все.
І, і гараж, все, все, все в нього було, да. Він все знав.
Я на заводі працюю тринадцять років і на протязі всіх цих тринадцяти років знала Дмитра. Знала його як неймовірну людину. З- Був розумний, сміливий, добрий та працелюбний. Він завжди всім допомагав. На небесах знаю, що він нас бачить, чує і допомагає нам.
Він був для, не тільки для мене, для нас всіх наставником. Бо його досвід, казалось, такий безмежний, невичерпаний. Ем, по своїй суті він новатор, ніколи на місці не сидів, завжди щось нове втілював, опановував технології складні, навчав людей.
Так і нам допомагав, він і нам. Якщо нам щось треба було, ми могли до нього обратитися, він нам завжди допомагав, чим міг. Чим не міг, він шукав людей, які могли нам допомогти.
І їздив на острови з міжнародною групою, як пілот дрону. І загинув він двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року від рашистського дрону. Йому відірвало ліву кисть, було численні поранення, його вже оперували. Він до останнього говорив. В нього була настільки велика сила волі. Я ніколи не думала, що може таке статися, що його не буде. Це неймовірна велика сила волі. Він говорив хлопцям, що робити. Лікарі також дивувалися, що він був у свідомості. І коли його прооперували, він не прийшов вже до тями.
Я вірю в те, що все буде Україна, все буде в нас краще, ніж було. І ми відродимо нашу країну, наше місто, і буде ще краще, ніж було.
У нас це єдиний син. Це е, таке враження, як ніби в тебе вирвали душу, а тіло тиняється по світу. Я надіюсь, що гибель цих дітей не буде даремна. І люди будуть пам'ятати ціну даної незалежності. Діма дуже любив свою країну, своїх людей. І це вже зараз до мене дійшло. Поховали ми його двадцять четвертого серпня двадцять третього року на День Незалежності.